Від такої заяви М З С Р Ф офігіли навіть кремлівські пропагандисти, адже Іран є союзником так званої Росії. Подивіться, вони он бумажку якусь підписали.
Осуждаем силовую акцию. Это вообще-то агрессия Израиля против а, суверенного государства, члена Организации Объединенных Наций, с которым у нас, кстати, вот а, есть документ у меня в руках, подписан договор.
Росіяни із іранцями договір то підписали, але так звана Росія, як завжди, як і у випадку із будь-якими договорами за її участі, не планує цього договору дотримуватися. Іран, простіше кажучи, кинули. Замість надання військової допомоги так звана Росія на офіційному рівні запропонувала Ірану просто провести переговори із її ворогом, зі Сполученими Штатами.
Надули. Просто нагло обманули.
І це має стати уроком для союзників так званої Росії. За першої ж нагоди росіяни їх просто кинуть. Так вони зробили у Сирії, так вони тепер роблять і щодо Ірану.